Всім привіт. Народила тої ночі. Народила. От. Там вони в пусі, все. Така худенька стала. Після родів, не знаю, ще не дивився. Завтра подивлюся, скільки народила. Її погуляв, ріжем. Знову. Тим от. Вчора був місяць. Багато їх. А та не привела. Не погуляла. Ще раз даю один шанс. Вроде то вроде. Не вроде, ну то вже й не більше не буде. Даю два шанси, більше вже не даю. Такі вже вони більшенькі, файні. Ще, ще п'ятнадцять днів, ну, два тижні ще. Вже буду їх відселяти. От такі справи. От її вже має тут більше три з половиною. Ще два якихось тижні і можна буде вже відгулювати. Отак от самочку. Люди питали, хотіли кітної. Кітної я не мав. А таку маю. Не знаю, буде видно, або її собі лишу, або, скорше всього, я її погуляю і продам. Люди питаються за кітними. Дуже хочуть, багато зараз на весну, багато людям кролика пропало. Ось така вона гарна. Я її вже би погуляв, ну але ще почекаю, щоб її ще через два тижні, чотири місяці виповниться. Ось яка красотка. Класна самка. От. Тут теж. Ту самку не буду продавати, її лишаю собі точно на розводу, то що через те, що вона має класну розкраску. Вона трошки зад такий має вузький, ну але через окраску я її лишаю. Така самочка теж гарна. Їй два місяці, два з половиною. Має, два кілограми має точно. Так, самці тепер.
Рижий мав реніт, має майже три кілограма, ну ще от трошки. Ще буде забій. Я його не продав, люди питалися, хотіли, але він мав реніт, я його трошечки не дав людям, щоби. Бо я його в себе вже підлікував, він вже більше не чихає, ну але я не хотів продавати. Думаю, собі теж треба щось лишити. Ось такий самчик. Класний, такий збитий, в тата вдався. Вот. І ще один. Один нормальний здоровий. Але люди більше самок питаються за самками. Я її. От і такий самчик теж гарний. Всі такі збиті. Всі в тата. Теж самчик файний. Шкірки такі тоненькі мають. Ну, м'ясна порода. Мішані. Мама має файну шкіру, грубу, ну але все одно. Всі в тата вдалися. От такі то справи. Цікаво дуже, скільки вродила. Пуху нарвала багато. Худенька стала і тепер треба багато їсти давати, щоб вона файно їх вигодувала. Так, кафель почистити. Зараз маленька. В неї стрес був, вона вчора вечором скакала після родів. І нині цілий день дуже скаче. Трохи безпокоїться, але зараз вже трошки спокоїлася. От, їсти даю, все. Тепер вже не даю ніякої моркви, нічого, все, перейшов чисто на сухе. Так ліпше мені. Не заморочуюся дуже. От. Зараз ще може ту опущу ще за самця. Не знаю, пущу до сірого. Якщо вроде буде інтересно, що вийде. Який окрас і які кроленята взагалі будуть. Якщо ще взагалі вроде. Бо після тої слизі, мені здається, що вона в неї почала та слизь виходити. І зато вона не завагітніла. десять штучок. Тут люди вже позаказували з тих маленьких. Десь чотири чи п'ять кроленят вже заказали. Але всі заказують самочок. Одного самця заказали, ну але ще буде видно, бо не знаю, що тут буде. Скільки чого.